Масштабний обмін полоненими у форматі тисячі на тисячу відбудеться наступного тижня. Про це повідомив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Це один з найважливіших пунктів домовленостей на переговорах між Україною і Росією в Стамбулі. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив, що дата відома, але поки що не буде оприлюднена. Цей пункт підтвердила і Москва. В заручниках Кремля залишається близько восьми тисяч підтверджених українських військових. Однак Кремль перешкоджає ідентифікації усіх бранців. Під час останнього обміну було звільнено двісті п'ять солдатів та офіцерів. Це було шістдесят четверте повернення українських бранців з початку повномасштабного вторгнення. За цей час додому повернулося чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українців. На кожних перемовах українська сторона пропонує росіянам провести обмін в форматі всіх на всіх, однак ті щоразу цю пропозицію відкидають.
Yeniden başlaması vesilesiyle erdirme ve barışı sağlama yönündeki çabalarımıza her daim
Тисяча на тисячу стане наймасштабнішим обміном за час повномасштабної війни. І списку з двох сторін вже готується, наголосив Кирило Буданов.
vurgulamak isterim.
Сподіваюсь, це станеться на наступному тижні. По списках, ну, ви ж розумієте, буде обмін, скажімо так, кого зможемо забрати, того будемо забирати. І так само віддавати.
Тобто ви бачите реальні перспективи такого?
Я не бачу особливих проблем для цього.
Трамп не вважає Путіна перешкодою до миру. Американський президент прокоментував результати перших за три роки переговорів між росіянами та українцями. Політик дав інтерв'ю Fox News, в якому заявив, вірить, що кремлівський керманич вже втомився від війни і прагне домовленостей. Звинувачення у бік Путіна Трамп всю розмову уникав, натомість вкотре назвав головною перешкодою до миру відсутність козирів у Володимира Зеленського. На думку президента США, вирішити конфлікт може тільки він особисто, і для цього йому необхідно зустрітися із Путіним. А вже тоді, в разі провалу дипломатичних зусиль, Трамп готовий буде вдатися до економічного тиску і накласти санкції, які вже підготувала група сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом. Те, що Трамп збирається сконтактувати з російською стороною найближчим часом, підтверджує і французький президент Еммануель Макрон. Тим часом видання Bloomberg пише, що європейські союзники розчаровані та збентежені щодо подальшої стратегії президента США Трампа, які досі не втілив в життя погрози примусити Росію до безумовного перемир'я.
Ми маємо зустрітися. Ми з ним зустрінемося. Я думаю, ми вирішимо це питання. А може й ні, але принаймні ми знатимемо. А якщо ми не вирішимо, це буде дуже цікаво.